Добрий день вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, погляньте, до нас з вами завітала дівчинка Гануся. Вона засмучена дуже, тому що забруднилася. Брудненька вона, і ніхто з нею не хоче спілкуватися. А ще вона хоче вам розказати, як це сталося. Послухайте уважно. Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажені. У смажені навіть ніс. На щоках сліди від сліз. От така Гануля, дівчинка, бруднуля. Вона гралася, була неуважною і забруднилася. І запитує: діточки, а що ж мені робити? Як мені стати чистенькою? Дітки, давайте ми відгадаємо загадку і допоможемо нашій Ганусі. Мию, мию без жалю, мию там, де брудню. Цю роботу я люблю та від, та від неї худну. Це мило, тому що ми ним вмиваємось, миємо ручки. Не хижак, а зуби має, не гризе і не кусає, а розчісує кіски Олі, чубтик, чубчик Петрикові й Толі. Це гребінчик, щоб наші коси, наше волосечко було гарненьким, рівненьким. А тепер витираю залюбки ноги, руки і обличчя. Чим ми витираємось? Так, рушничком. Чищу зубки кожен день дуже й добре й швидко. Це зубна щіточка. Ось ці предмети тобі потрібні, Гануся. Завжди ними треба користуватися. Ану, давайте поглянемо. Подивіться, що ми тут бачимо з вами? Так, Гануся вже вмивається, чистить зубки. А потім нам хлопчик показує, що після того, як ми вмилися, треба обтертися рушничком. Гануся була чемною дівчинкою. І погляньте, яка вона зараз гарна. В неї є і люстерко, і гребінець, вона чистенька, оділа чисте платячко, черевички. А тепер Гануся хоче, щоб ви розповіли, що ж роблять дітки. Давайте поглянемо.
Що тут дівчинка робить? Дівчинка дивиться на себе в дзеркальце. Ану, повторіть за мною. Дівчинка дивиться в дзеркальце. А тут що хлопчик робить? Хлопчик несе м'ячик. Повторіть за мною. Хлопчик несе м'ячик. А тут, на цій картині, дівчинка взуває чобітки. Давайте разом. Дівчинка взуває чобітки. А тут що хлопчик робить? Хлопчик, дивіться, працює з пластиліном. Ви бачите, він качає такі трубочки. Хлопчик качає пластилін. Повторіть за мною. Хлопчик качає пластилін. Наша Гануся тепер буде завжди такою чистенькою, гарною. А що допомогло нашій Ганусі? Мило, рушничок і водичка. Хлюп-хлюп водичка, вмий наше личко. Гануся дякує, що ви їй допомогли. І каже вам, і я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі.